Волинь у скорботі. У боротьбу за свободу і незалежність України помер житель Ратнівської громади 47-річний Володимир Гулін, житель села Береза Ковельського району. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. Волинь вже третю добу засипає снігом. Зокрема, у Луцьку через нерозчищені дороги та тротуари є вже й травмовані. Як повідомили в міській лікарні, до травматології за цей час звернулося 35 людей. У всіх різні травми, а стаціонарне відділення наразі переповнене, тож пацієнтів змушені розміщувати навіть у коридорах. У обласній лікарні зазначили, лише за 2 дні тут госпіталізували 5 пацієнтів із переломами гомілок, плечових кісток та іншими ушкодженнями. Лікарі закликають волинян бути максимально уважними та обережними під час пересування містом, адже в таку погоду один необережний крок може коштувати здоров'я. У Луцьку на Дубнівському перехресті трапилася аварія. Відео затору з'явилося у телеграм-каналі «Луцьк бентежний». Прямо на перехресті зіткнулася снігоочисна машина та легкове авто. Внаслідок аварії утворився затор, який розтягнувся аж до гімназії номер 7. Як повідомили в патрульній поліції, обійшлося без жертв, на місці працювали патрульні. Також, за прогнозами синоптиків, упродовж 8 січня на території Волинської області триватимуть значні снігові опади. Сніг та ожеледиця ускладнюють рух на автодорогах. Тим часом через сильні снігопади деякі автобусні рейси або затримують, або ж скасовують. Про це нам повідомили водії маршруток та самі пасажири на Луцькій автостанції. Більше дивіться далі. Через снігову хуртовину Волинь вже третій день поспіль засипає снігом. Людям не просто складно їхати транспортом, а й пересуватися пішки. А от яка ситуація між обласним та міжміським перевезенням? Чи скасовують рейси, та чи взагалі вони є, та чи є люди, ми будемо з'ясовувати. Порожні платформи, близько десятка людей, всі в очікуванні, чи буде звідси як дістатися до пунктів призначення.
Сьогодні чекаємо, може, хвилин 15 поки що.
А буде ваша маршрутка?
Ну, не знаємо ще. Казали чекати.
Взагалі відмінили.
Відмінили взагалі рейс. І що плануєте робити?
Щось зараз придумаю. Без погодні умови.
Взагалі не буде у вашу сторону чи лише?
Не знаю, поки не буде.
Водій автобуса Іван розчищає свій транспортний засіб від снігу і сподівається, що рейс цього разу не перенесуть. Він зазначає, що ситуація від учора значно ускладнюється, а найгірше у селах, де взагалі ніхто не чистить дороги.
Так.
Затримали на скільки?
На півгодини як мінімум.
На півгодини. А як люди більше, менше? Як от?
Я навіть не поїхав через села, бо я мав їхати з Олики через Попищів Хорлову, поїхав через Дерно. То в мене взагалі не було людей.
Більшість водіїв зазначають одне – поїздки в таку пору і такими дорогами небезпечні, та й особливо пасажирів немає.
Те поки ніхто не чистив. Починаю тільки чистити.
А як люди? Є трохи людей?
Немає.
Немає взагалі. А по селах як?
А по селах ми не знаємо, там взагалі капець буде.
Там взагалі завал. Взагалі дороги немає ніяк.
Там буде вже.
Одна колія і все. Ну. От типа на Міжисі туди на Зарапу.
От ми думаємо, як туди їхати чи не їхати, проїдемо чи не проїдемо. То ми не знаємо.
Скільки рейсів довелося відмінити та перенести, на касах автостанції не кажуть. Тим часом ситуація на дорогах, попереджають синоптики та рятувальники, непроста. Тож радять, якщо немає нагальної потреби, утриматися від поїздок у ці дні. На Волині двом іноземцям повідомили про підозру у вчиненні шахрайства. За даними прокуратури, громадяни Республіки Молдова ошукали 80-річного жителя села Забороль Луцького району, заволодівши його коштами понад 1 тисяча доларів США та 3 тисячі гривень. Чоловіки діяли за поширеною схемою, пропонували нібито якісний кухонний посуд і побутову техніку відомих брендів, які насправді виявилися дешевими підробками. Після затримання у фігурантів вилучили гроші та товари, підготовлені до продажу. Триває досудове розслідування, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 8 січня росіяни масово атакували Україну. Спершу РФ атакувала портову інфраструктуру Одещини, спалахнули масштабні пожежі. Попередньо відомо про двох загиблих та вісьмох постраждалих осіб, пошкоджені адміністративні будівлі та вантажні автомобілі. Також росіяни завдали декілька ударів БПЛА по Запоріжжю. На щастя, обійшлося без жертв. Пошкоджена будівля торгівельно-побутового призначення без подальшого горіння. Ще ввечері та вночі росіяни атакували Дніпропетровщину. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Пошкоджена інфраструктура у Дніпровському, Криворізькому та Павлоградському районах. Частина області наразі залишається без світла, виникли пожежі. На Дніпропетровщині понад мільйон абонентів залишається без тепла та водопостачання. Тривають ремонтні роботи, про це повідомив Олексій Кулеба. Частину системи вже відновили в окремих населених пунктах.
Служба безпеки України затримала в Одесі ще одну агентку російської воєнної розвідки, яка коригувала ворожі атаки по місту. З даними СБУ, фігуранткою виявилася 52-річна місцева безробітня. Вона збирала координати об'єктів, які могли використовувати українські оборонці, зокрема підрозділів спецслужб на південному напрямку. Для конспірації жінка обходила місцевість, удаючи вигул собак, та позначала об'єкти на Google-картах. Зібрані фото, відео та геолокації передавала координатору через месенджер. Агентку затримали на гарячому під час розвідки поблизу режимного об'єкта. Під час обшуків в неї вилучили смартфон із доказами співпраць з РФ та дописами, що виправдовують збройну агресію Росії. Зловмисниці повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Вона перебуває під вартою без права внесення застави, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Операція завершилась паралічем половини обличчя пацієнтки. У Києві директору приватної клініки та пластичному хірургу повідомили про підозру. З даними слідства, жінка звернулась на ринопластику та броуліфтинг, але під час втручання лікар неналежно виконав свої обов'язки. Судова медична експертиза підтвердила, хірург пошкодив нерв у лобно-скроневій зоні, що призвело до втрати чутливості та фактичного паралічу лівої сторони обличчя. Наразі триває слідство. До Києва прибув помічник державного секретаря США з питань демократії, прав людини та праці Райлі Бернс, інформує посолка України у США Ольга Стефанішина. Помічник Марка Рубіо провів зустріч із першою леді Оленою Зеленською, також провів перемовини з заступницею керівника Офісу президента України та представниками інших державних установ. Обговорювали гуманітарну співпрацю України та США. Двосторонній документ про гарантії безпеки для України фактично готовий до фіналізації на найвищому рівні з Трампом. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Були обговорені складні питання для закінчення війни. Україна представила можливі варіанти з фіналізації цього документа, заявив президент за результатами доповіді Умєрова. Це були головні новини про Україну. Далі переходимо до світу. МЗС України закликало українців покинути територію Ірану на тлі різкого погіршення безпекової ситуації в країні. У зв'язку з ускладненням безпекової ситуації на території Ісламської Республіки Іран МЗС України рекомендує громадянам України залишити територію Ірану, йдеться в заяві МЗС. Наразі покинути Іран можливо кількома маршрутами – через міжнародний аеропорт в Тегерані, а також сухопутними пунктами пропуску на кордонах з Вірменією та Туреччиною. Українців просять дотримуватися вказівок місцевої влади, уникати конфліктів із правоохоронцями та зберігати спокій.
У Міннеаполісі під час рейду міграційної служби застрелили 37-річну жінку. Інцидент стався в житловому районі. Жінку вбили пострілом в голову в її авто. Федеральна влада заявила, що вона нібито намагалася протаранити патруль, тож офіцер відкрив вогонь у межах самооборони. Президент США Дональд Трамп в своєму дописі заявив, що радикальні ліві щодня переслідують американських правоохоронців та агентів міграційної. Переглянувши відео зі стріляниною, Трамп каже, що вбита жінка поводилась дуже неадекватно, перешкоджала та чинила опір, а потім жорстоко, навмисно і злісно наїхала на офіцера з міграційної служби. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатись на наші сторінки.